В ефірі «На часі» останні новини дня розкажу просто зараз. Вітаю. Місце для навчання та надійне укриття. Ще одна підземна школа запрацювала у Запоріжжі.
Я дуже чекала вхід у школу.
А от проводити заходи, консультації та тренінги громадським організаціям, волонтерам та різним спеціалістам пропонують в іншому безпечному просторі, який відкрився за сприяння ПРООН. Де його знайти та як працює осередок – далі. Спецтранспорт для людей, які отримали інвалідність внаслідок війни. У Запоріжжі вже майже місяць працює соціальне таксі. Як облаштована автівка, графік роботи та куди можна дістатись завдяки цій послузі, дізнавались наші журналісти. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 4,5 сотні ударів завдали військові РФ по прифронтових населених пунктах області. Ворог бив з артилерії РСЗВ, здійснив 10 авіаударів та спрямував 300 безпілотників. У Гуляйполі ворожий FPV-дрон вдарив поруч із службовим автомобілем поліції, пошкоджено лобове скло, ліве крило та водійські двері. Поліцейські не постраждали. Загалом надійшло 20 повідомлень про пошкодження квартир та приватних будинків.
Ворог здійснив 10 авіаційних ударів по П'ятихатках, Гуляйполю, Щербаках, Лугівському, Новодарівці та Долинці. 296 БПЛА різної модифікації атакували Лобкове, П'ятихатки, Гуляйполе, Щербаки, Новоданилівку, Новоандріївку, Білогір'я, Малу Токмачку, Малинівку, Новодарівку, Ольгівське та Лугівське. 4 обстріли з РСЗВ накрили Малу Токмачку, Новоданилівку та Новодарівку. 131 артудар завдано по території Лобкового, П'ятихаток, Гуляйполя, Щербаків, Новоандріївки, Новоданилівки, Малої Токмачки, Білогір'я, Лугівського, Малинівки, Новодарівки та Ольгівського.
На Оріхівському напрямку наші оборонці успішно відбили ворожі атаки в районах Щербаків та Кам'янського. Бійці 110-ї окремої бригади поділилися кадрами, на яких знищують три ворожі безпілотники в небі над Запорізькою областю. Ніч на 13 лютого окупанти завдали ударів по Одеській області. Ціллю була припортова інфраструктура в Ізмаїльському районі. Над областю збито 36 російських безпілотників. Уламками уражено автомобіль, всередині якого перебувала жінка. Вона отримала уламкове поранення стегна. У стані середнього ступеня важкості госпіталізована до лікарні. Медики надають всю необхідну допомогу. Також внаслідок ворожої атаки є пошкодження припортової інфраструктури, недіючого навчального закладу та подвір'я приватного будинку.
Постраждала внаслідок атаки ворожих безпілотників і Харківщина. Зокрема, у селі Таранівка пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди, а також вибито вікна на одній з АЗС. Встановлено, що ворог застосував БПЛА «Герань-2». Постраждали й інші населені пункти області.
У селі Гороховатка Ізюмського району унаслідок обстрілу пошкоджено скління вікон та двері будівлі магазину та службовий автомобіль швидкої допомоги. У селі Піски Радьківські внаслідок обстрілу РСЗВ пошкоджено скління вікон та дах будинку. У селі Карасівка Богодухівського району внаслідок ударів кабами пошкоджено 10 приватних будинків та господарчі споруди.
Тероризують окупанти і Херсон. Зокрема, ввечері 12 лютого росіяни обстріляли з артилерії житловий будинок. Внаслідок атаки загинула літня жінка. Її тіло виявили під завалами власної оселі.
Она всегда ходила без.
Вона завжди ходила, вона з цією самою, ну, оцією штукованою ходила кудись, я не знаю. А це не знаю, чого вдома була.
Ой, Господи.
Вранці росіяни знову обстріляли житлову забудову у центральному районі Херсона. Прилетіло у багатоповерхівку, внаслідок чого поранення отримали чоловік та жінка. У потерпілих мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Чоловіка у стані середньої тяжкості госпіталізували. Жінка перебуватиме на амбулаторному лікуванні.
О 4:30 там спала. Швидка приїжджала, у мене рука подряпана, а от на лобі ще. Ну, я обробила перекисом, тиск поміряли 120 на 70, наче як хороший.
Україні вдалося повернути з тимчасово окупованої території Херсонщини дитину-сироту. Дівчинку передали рідній тітці.
Це 14-річна дівчинка, якій дивом вдалося уникнути російського інтернату. Вона зростала разом з сестрою в опікунській родині. Старша сестра, досягнувши повноліття, змогла вирватися з окупації, а менша продовжувала жити з опікункою. Зараз дівчина у безпеці отримує всю необхідну допомогу. З початку 2025 року на підконтрольну Україні територію з тимчасово окупованої частини Херсонської області повернули вже 12 дітей, з яких троє дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
Разом з тим бійцям центру спецпризначення «Омега» вдалося ліквідувати три ворожі розвіддрони, два суперками та одну залу. Мінуснули очі окупантів в режимі повітряного бою. Український дрон виявив ворожий, наздогнав та розкидав його понад хмарами. Нищать ворожу техніку і на землі. Зокрема, бійці 3-ї штурмової бригади влаштували геноцид російського металобрухту на Харківщині. Під хижим прицілом українських FPV-мисливців опинились російський «Урал» та «КамАЗ», а також кілька бензовозів, буханок та БТРів.
У Запоріжжі відкрили третю підземну школу. Її будівництво розпочали влітку минулого року, а нині заклад повністю готовий до початку офлайн-навчання. В підземній школі обладнано 14 просторих класів, в яких є все необхідне. На відкритті закладу також побував міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Як виглядає третя підземна школа зсередини, бачила Олександра Кольба.
Це вже третя підземна школа у Запоріжжі, яку побудували, аби діти мали можливість навчатися онлайн у безпечних умовах. Наразі тут стартували уроки для школярів Січового колегіуму. Це майже 400 дітей та учнів з Оріхівської школи Сузір'я.
Я дуже чекала в школу, тому що в мене буває лагає, типу, і мене не чутно. Мені подобається інформатика та малювання. Інформатика, тому що, типу, ну, мені подобається програмування, типу, робити презентації. Я цим потім ну, користуюся у повсякденному житті.
Дуже цікаво в школі підземній. Ми дуже щасливі, що ми працюємо вже в підземній школі. Діти щасливі, що вони можуть бачити один одного, можуть спілкуватися. Ми бачимо дитячі очі, тому що до цього заняття у нас були дистанційно декілька років. Дуже вже скучили за дітьми, за цією атмосферою.
Заклад розташований на глибині 7 метрів, має потовщену монолітну конструкцію та евакуаційні виходи. Також школа облаштована для дітей з інклюзією. Є підйомник, кнопка виклику, спеціальні санвузли та надписи шрифтом Брайля. Кожен клас, а їх 14, має телевізор, мультимедійну дошку та інші гаджети, що необхідні дітям для навчання. В освітньому просторі також є медичний кабінет, буфет, лаунж-зона, санітарно-гігієнічні кімнати та спортивний простір. Школа зведена з урахуванням всіх безпекових вимог, додає директорка Січового колегіуму.
Освіта дуже потрібна. Все-таки ми більше можемо дати очно, ніж тільки використовуючи гаджети і спілкуючись з дітьми отак на відстані. Ще в минулому році, колись я зустрічалась трошки так з дітками, вони мені казали, що улюблена їхня гра «Пізнай однокласника». Це соромно, але вони ось у такий момент не пізнають один одного, тому що не спілкуються один з одним.
Я дуже радий, що ми маємо змогу вийти на офлайн навчання, бо зараз ми бачимо тенденцію асоціалізації наших дітей, особливо 6-7 клас, такого підростаючого покоління. Нам то, звісно, коли ми бачили офлайн процес, це дається легше. Для нас особисто створювати якісь проекти, об'єднувати дітей зараз стало набагато легше.
Також у підземній школі в рамках уроків захисту України учнів навчають, як керувати безпілотними системами. Спочатку діти вчаться керувати дронами з симуляторів на комп'ютерах, а потім переходять до практичних занять. Діти за бажанням можуть зробити дрони для допомоги військовим.
В рамках курсу ще передбачення того, що вони Не тільки користуються їм вже як готовим пристроєм, але й можуть його збирати самостійно. Завдяки тим навичкам, які вони отримали у нас, вони можуть вже допомагати у зборці дронів для наших військових. Це безпосередньо бойовий дрон, який ми переробили на систему GPS-навігації, для того, щоб він мог самостійно завіснути, тримати висоту, передавати зображення ближайшого району.
Віце-прем'єр-міністр з інновацій та розвитку освіти Михайло Федоров зазначив, такі школи нині будуються по всій країні, і Запорізька область у лідерах та є прикладом системного підходу до реалізації цього проєкту. В планах міністерства не тільки зводити безпечні навчальні заклади, а й повністю перезапустити систему освіти.
Хочемо сформувати систему освіти, яка здатна формувати в першу чергу щасливих дітей, професійних, які здатні себе реалізувати в сучасному світі. Тому що світ змінюється, він потребує вже нових таких компетенцій, і дуже багато потрібно зробити для того, щоб наші діти розвивалися і ми конкурували з іншими країнами, тому що інші країни не чекають, поки у нас закінчиться війна. Вони інвестують в освіту, вони інвестують в розвиток людського капіталу, тому що сьогодні це найголовніше для кожної країни.
Для мене як історика і для батька нічого немає важливішого, ніж школа. І школа, де дитини можуть бути разом фізично і може бачити себе в очі. Немає нічого важливішого, немає нічого гарнішого, ніж це. Але я додаю одне слово, дуже-дуже важливо, що все математично, систематично і так далі. Але для майбутнього потрібна також історія. Дуже прошу.
Наразі в Запорізькій області активно триває будівництво ще 9 підземних шкіл, 11 підземок в планах. Таким чином, майже 60 тисяч дітей шкільного віку будуть мати безпечні умови для навчання.
Дякую вам за те, що ви підтримали нашу ініціативу створення екосистеми безпечної школи і сьогодні імплементуєте її вже на території всієї держави. Для нас вкрай важливо дивитися вперед на декілька десятиріч вперед. І тому сьогодні та подія, при якій ми з вами присутні, це відкриття нашої третьої підземної школи. Ми точно побачимо результати через десятки років вперед.
Наступні підземні школи мають відкрити вже в області. Також планують підготувати до виходу в офлайн і заклади вищої освіти. Олександра Кольба, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
У навчальних закладах міста триває ремонт укриттів. Все для того, аби більше дітей мали змогу відвідувати уроки в офлайн форматі. За 3 місяці завершили ремонтні роботи і в укритті ліцею «Перспектива». Який вигляд воно має, бачили наші журналісти.
За 3 місяці колись занедбане підвальне приміщення ліцею «Перспектива» перетворилось на сучасне укриття. Тепер цей простір будуть використовувати для безпечного навчання. Оновили стіни, стелю, підлогу та всі комунікації, зробили вентиляцію. Укриття також оснащене усіма необхідними меблями та мультимедійним обладнанням для проведення уроків.
Ремонтні роботи стартувались в листопаді місяці, причому у другій половині. І, на мій погляд, ну просто рекордними темпами вони були зроблені. Те, що ви зараз бачите, це, ну, це просто диво, тому що це тепер повноцінне укриття. Тут є все необхідне, починаючи від двох виходів і закінчуючи потужною вентиляцією.
У ліцеї навчаються більш ніж 600 дітей. Переважна більшість батьків погодилася на змішаний формат занять. Вони завітали до навчального закладу, аби подивитися, який вигляд нині має укриття.
Коли зайшла, була гарно здивована, дуже яскраве, біле, світле, сучасне. А головне, діти вони захищені будуть під час тривоги. Одразу зростає якість навчання, це веде ще до гарного емоційного самопочуття моєї дитини, бо вона і має можливість наживо спілкуватися з друзями, з однолітками.
Нині у Запоріжжі вже понад 80 шкіл працюють у змішаному форматі. Ще понад 10 чекають на рішення Ради оборони області, аби почати проводити уроки очно.
Перш за все, наше завдання є до кінця цього року надати змогу абсолютно всім дітям, які в нас перебувають в місті Запоріжжя шкільного віку, це більше 40 тисяч дітей, відвідувати школу офлайн. Наше завдання – це зробити безпечні, комфортні, якісні умови для навчання. І якщо батьки погоджуються на обрання офлайн форми навчання, то вони матимуть змогу виходити на навчання в наших закладах освіти.
Збільшувати кількість шкіл, які вийдуть на змішаний формат навчання, планують і надалі. Ще у 15 закладах загальної середньої освіти вже готова проєктно-кошторисна документація на ремонт укриттів. Вони чекають на фінансування. Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.
За сприяння програми розвитку ООН в Україні в Запоріжжі відкрили безпечний простір, де зможуть працювати громадські організації, волонтери і робочі групи з громадської безпеки та відновлення громад Запорізької області. Таких груп наразі 11. На відкритті побувала Олександра Кольба.
Місце, де є все необхідне для роботи, тренінгів та консультацій, а найголовніше – у безпечному укритті. Новий простір працюватиме в сховищі Палацу культури «Орбіта». Тут зможуть проводити свої заходи як міські громадські організації, так і представники переміщених громад. Для релокованих адміністрацій та громадських об'єднань це особливо важливо, адже обладнаних і безпечних приміщень для роботи ключових служб і волонтерів таким спільнотам бракує. Проект з облаштуванням простору тривав близько року. У приміщенні є дві кімнати. Маленька розрахована на 10 людей, а велика – на 30.
Я б хотіла зауважити, що запорукою такої спільної роботи, такої співпраці є відкритість один до одного. Це не тільки стіни, це не є просто приміщення, це саме про те, про відкритість один до одного і готовність працювати разом. Я дуже вражена тим, що ми зараз бачимо, тому що минулого разу ремонтні роботи ще тривали, і різниця дуже яскрава. Але якими б вони гарними і зручними самі приміщення не були, вони будуть нічим, якщо тут не будуть працювати люди, ті, які будуть творити зміни і надихати інших на спільну роботу.
Відкриття простору відбулось в межах ініціативи створення центру активної взаємодії для посилення громадської безпеки та відновлення Запорізької області, яку впроваджує громадська організація «СТЕП» за сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансовою підтримку уряду Данії.
Створення такого центру додаткового тут, в місті Запоріжжя, такого великого простору, де і громадський сектор, і представники державних структур, місцевого самоврядування можуть спільно комунікувати і напрацьовувати відповідні ідеї покращення безпечного середовища як в громаді, так і в регіоні, то для нас це надзвичайно важливо.
Сьогодні відкриття цього центру активної взаємодії для громад – це беззаперечно новий етап в розвитку нашого міста. Це те, що дає нам право сказати, незважаючи на всі складнощі війни, на те, що Запоріжжя залишається бастіоном між демократичним світом і окупацією, ми сильніші у своїй єдності, тому що спільно ми розуміємо, що можемо зробити набагато більше, ніж кожен окремо.
Безпечний простір в Палаці культури «Орбіта» стане центром взаємодії для місцевих і релокованих громад, переконані організатори. Він дозволить об'єднати людей та ініціативи, які працюють на розвиток регіону, розширити партнерство між громадами та їхню співпрацю з міжнародними організаціями. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Робота рятувальників, правоохоронців та інших служб. Коротко про надзвичайні події в регіоні дивіться у нашому дайджесті. В Запоріжжі горів дах прибудови одноповерхової цегляної будівлі на площі 12 квадратних метрів. Рятувальники ліквідували займання. Ймовірно, причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки під час монтажу димаря. Згодом виникла ще одна пожежа на території приватного домоволодіння. Як з'ясувалося, горить дах господарчої споруди на площі 25 квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували загоряння та запобігли розповсюдженню вогню на більш значну площу. Ймовірно, причиною загоряння стало коротке замикання електричної мережі. В обох випадках жертв та постраждалих немає. На блокпосту у Запоріжжі зупинили автівку ВАЗ. Під час перевірки патрульні виявили ознаки підробки реєстраційного документа на транспортний засіб. За використання підроблених документів передбачена кримінальна відповідальність. У селі Придніпровське зафіксували незаконне вирубування дерев. Сума завданих збитків становить майже 1000 гривень. На порушника складено адміністративний протокол.
Інклюзія та зручність. У Запоріжжі триває реконструкція центрів надання адміністративних послуг для обслуговування людей з інвалідністю та задля розширення переліку допомоги. Ремонтні роботи з грудня тривають у центральному ЦНАПі, що у Вознесенівському районі. Там планують не тільки зробити безбар'єрний простір, а ще й розширити перелік адмінпослуг, зокрема паспортних. За планом у ЦНАПі також облаштують кімнату матері і дитини, а ще завезуть нове спеціалізоване обладнання.
Такий же колір меблів, такі ж зручні умови для відвідування ЦНАПу, очікування у зоні саме очікування, термінали для зручності, стіл самообслуговування, зона консультування, окремо виділена зона для видачі результатів для того, щоб розмежувати потіки. Для забезпечення прозорості надання послуг ми надаємо у відкритому просторі. У нас адміністратори працюють. І по спеціалізованому обладнанню, таке як паспортне обладнання і обладнання для видачі посвідчень водія.
Завершити ремонт у ЦНАПі, що по бульвару Центральному, та відновити надання послуг планують вже у квітні. Разом з тим залучать ще 6 адміністраторів. Нагадаємо, раніше кількість послуг, доступних для громадян в центральному ЦНАПі, становила 375, а вже в цьому році їх надаватимуть понад 430.
Ми хочемо, щоб такі локації були зручними, сучасними, інклюзивними. Саме тому розпочали тут відповідний поточний ремонт. Буде здійснена заміна вікон, буде здійснено такий відповідний брендінг до нашої оновленої роботи ЦНАПу, як за прикладом Кияшка 22. Тому чекаємо тут на закінчення ремонту робіт, це десь кінець березня 2025 року. Міська рада виділила порядку 7 мільйонів гривень, якщо бути точно, десь 6 мільйонів 700 тисяч на безпосередню реконструкцію та заміну вікон. І всі вимоги до безбар'єрності, доступності, інклюзії будуть виконані.
12 лютого Верховна Рада України підтримала продовження строку проходження ВЛК для громадян зі статусом обмежено придатний до 5 червня. Про це під час брифінгу повідомив начальник відділення військового обліку та бронювання Комунарського РТЦК та СП Анатолій Козак. До цього часу громадяни України віком від 25 до 60 років мають отримати направлення на ВЛК. Зробити це можна особисто, відвідавши ТЦК, або через Резерв плюс. Електронне направлення дійсне протягом 30 днів. Якщо за цей час проходження ВЛК не розпочалось, запит слід подати повторно. Паперових направлень подібні обмеження не стосуються.
Після проходження ВЛК людині присвоюється одна з чотирьох категорій: придатний, непридатний з можливістю перегляду через 6 або 12 місяців, потребує лікування та тимчасово непридатний з призначенням дати повторного огляду. Військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатних та наявну відстрочку чи бронювання, теж мають пройти ВЛК.
Буде направлена на нього повістка на проходження військово-лікарської комісії. І якщо він не з'явиться до ТЦК та СП, то буде направлений до розшуку, до Національної поліції України. Йому буде загрожувати адмінвідповідальність і буде накладений на нього штраф від 17 до 25 тисяч гривень.
Вже майже місяць у Запоріжжі працює соціальне таксі для людей, які отримали інвалідність внаслідок війни або ж яким встановлюється такий статус. За допомогою спеціального авто люди можуть безплатно дістатись до медичних, соціальних та реабілітаційних закладів, банківських установ, залізничного та автовокзалу в межах Запоріжжя. Це експериментальний проєкт, який буде тривати до 15 березня. Якщо користуватиметься попитом, його дію можуть подовжити. Автівка, яка обслуговує соціальне таксі, пристосована для перевезення маломобільних людей та обладнана пандусом. Кожен отримувач послуги може скористатися нею до 8 разів на місяць.
Послуга вважається, наприклад, якщо приїхали до помешкання отримувача послуги, то до пункту, куди він їде. Ну, наприклад, там, в обласну лікарню. Там. Оце буде послуга, ну, то я, ну, так як на таксі. Коли він повертається з цієї ж лікарні знову таки додому, то це буде знову друга послуга. Ну, його там будуть очікувати. 30 хвилин то можуть очікувати, або потім під'їхати.
Послуга «Соціальне таксі» доступна з понеділка по четвер з 8:30 до 16:30, а в п'ятницю з 8:30 до 15:00. Щоб нею скористатися, потрібно стати на облік до Запорізького міського територіального центру соціального обслуговування. Виїзд до необхідного місця призначення треба замовляти заздалегідь, хоча б за день до поїздки, але ця послуга може надаватися й екстрено. Для цього на адресу людини попередньо приїжджає фахівець центру.
Він складає відповідний акт, ну, дивиться ну, там документи. Територіальний центр направляє лист до департаменту соціального захисту населення про те, що про надання послуги екстрена кризова. Департамент приймає рішення, яке направляє територіальному центру. І після отримання цього рішення територіальний центр має змогу надавати таку послугу.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.